Українці, українки, наші захисники, захисниці, якщо у вас є можливість розповідати, доносити усьому світові або на тимчасово окуповану територію те, що Україна з ними, Україна обов'язково повернеться. Особливо стосується Херсону, тому що вони, як побачили, що зруйнували Антонівський міст, вони одразу відчули піднесення, одразу собі подумали, що Збройні сили повертаються, що Збройні сили зараз будуть нищити ворога і деокупувати місто. Але трішки цей запал втух чи вщух, і вони трішки засмутилися, тому що да, вони вже вірили, що Збройні сили прийдуть і звільнять їх нарешті. Але не так все просто, не так все легко. Та як це займає дуже-дуже, дуже-дуже велику підготовку і велику кількість часу. Тобто треба підготуватися максимально ретельно, передбачити всі сценарії, які можуть відігратися на Херсонському напрямку, і не допустити жодної помилки, а одразу здобути велику і велику перевагу. Там дуже є стратегічні плани, просто вірте в Збройні сили, і все у нас з вами вийде. Не тільки вірте, а допомагайте навіть. Не навіть, а допомагайте завжди Збройним силам. Гривня, 2, 5, 10, по копійці ми назбираємо на те, щоб наші військові нарешті озброїлися максимально і змогли навіть бути меншим у 7-8 разів. Тобто на одного нашого військового 7-8 рашистів виходить. Навіть будучи, якщо буде менше в 7-8 разів, вони мали технічну перевагу. Ми отримали перемогу і вони змогли з легкістю, можливо, не з легкістю, а важко, складно, але зробити своє завдання.
Отже, доносьте правдиву інформацію скрізь, в засобах масової інформації, в засобах міжнародної інформації, скрізь, на усіх континентах, на усіх рівнях, в усіх країнах. Будьте сторонниками правди, тому що Росія погрязла у своїй брехні. Вона погрязла у тому, що людей, тобто вони зупинились на примітивному розвитці чи розвитку, в якому людей міняють на авто, міняють на гроші. Життя не вартує нічого. Навіть їхні здавшися в полон люди, вони теж вважають, що таким передбачається якась смертна кара. І багато хто, навіть усі з полонених, бачачи, як знущаються над нашими військовими, вони не хочуть повертатися до своєї країни, вони хочуть залишитись тут, отримати якийсь прихисток. Уявляєте, да? Яким може відрізнятися правда від брехні? Росія погрязла в брехні. Росія терорист. Росія не визнає жодного міжнародного права, а вбачає якісь свої внутрішні закони, в яких визнає захисників Маріуполя терористами для того, щоб їх було неможливо обміняти. Ось таким. Тобто міжнародне право нічого для них не значить і взагалі не вагоме. Тому що в рамках їхнього відношення, в рамках їхнього знищення або плодіння могил в українській землі з українськими захисниками, і не тільки захисниками, а з цивільним населенням, не перестає бути місцю. На Запорізькій АЕС везуть якесь обладнання для того, щоб переобладнати українську атомну електростанцію, щоб вона надавала енергію Росії. І кажуть, і заявляли ще у квітні, що якщо Україна захоче отримати кіловати, вона за них буде платити. Як Україна може платити за свою власну електроенергію? Для чого ви таке робите? Для чого ви використовуєте атомну електростанцію як прихисток, як захист від того, щоб українська армія вас не дістала? Ми знаємо, що ви боїтеся як вогню українців, тому що українські герої здатні бути просто нанолюдьми, які можуть зробити усе для себе, для свого народу, для своєї землі, для своїх батьків, для своїх дітей. У нас є Дуже-дуже мотивований народ, дуже-дуже мотивовані воїни і кілька представників з усього світу, які дійсно зацікавлені в тому, щоб ми отримали перевагу. Заключається з Польщею довгостроковий контракт на отримання артилерійських установок, ще понад 60 штук, але він буде виконуватись згодом, але це краще, ніж нічого. В усього світу є в резервах і атомні артилерійські системи, які нам вкрай необхідні. Отже, долучайтесь до того, щоб похитнути світ для надання Україні переваги в артилерії. Отже, вічна пам'ять усім, в кого забрали життя ці окупанти. Вічна слава кожному кожній, хто продовжує боронити нашу державу, і слава Україні!